Людина. Я сьогодні від тебе почув п'ять слів. Привіт, Іспанія, е, три пік і то, що ти говорив. Все, у нас є дуже багато смачних всяких штук. Е, Шоко, ми можемо е, того маленького е, смуглявого, загорілого чоловіка, якому, який до нас завітав тільки що не, не, нещодавно з Іспанії, пригостити вашими еклерами? Можна. Cover Jam. Друзі, я вже вам починав говорити. І Шоко там шокуємо відповідно всіх еклерами. Друзі, давайте ще раз поаплодуємо гурт Cover Jam. Е, ну, якщо вже так говорити по правді, то моя робота вже завершилася, я вже відлітав і загубився в сценарії, що я мав там говорити, але е, хочу особисто від себе і нагадую від всіх наших друзів, від всіх партнерів подякувати абсолютно всім, хто сьогодні завітав на це чудове свято, свято шоколаду.
Всякі шурупи, це шоколаду все, да? І утюг шоколаду є. А пахне як файно. В руках тримай його.
Нагадуємо, що воно відбуватиметься вже другий тур ніч п'ятнадцятого та шістнадцятого жовтня з дванадцятої нуль нуль ранку.
Вийми його, буду в руках. Я теж хочу пофотографувати.
Ми чекаємо абсолютно на вас.
Весь сюжет спортила мені.
Також всередині нагадуємо, що відбувається всякі різноманітні цікаві майстер-класи.
І де твоя кава безплатна?
Там працюють аніматори, кондитери,
Може, при відкритті вони давали?
Ну, може, й давали.
там можна приготувати самому власноруч шоколадний бортик, там можна провести експерти майстер-класи, там буде багато цікавих вистав, які там приготувати дітки, відповідно пропакувати ці шоколади.
Я так думаю, що, мабуть, дали може на
Тому якщо ви за кимось
Давай.
Положи в карман.
прийшли сьогодні своїми дітьми малолітніми своїми, то можете запросити до або день народження, якщо там посвяткувати, тому що там абсолютно всі цікаво,
Я хочу каву з пампушком.
від цифрового день народження. Дякуємо вам, друзі, ми до вас скоро повернемося, адже у нас також є ще один гурт, який сьогодні незабаром податися на цій сцені, про який я вам розповім вже згодом.
Млинець.
Ну а поки що відпочиваємо, насолоджуємося хорошою атмосферою, хорошими смачними, солодкими нашими виробами з шоколаду на шоколадній основі.
Шоколадний бутик.
Тому завітайте абсолютно кожен бутік, там є щось смачне і щось відповідно ексклюзивне, яке зроблено спеціально і special для сьогоднішнього свята, свята шоколаду, яке відбувається у тисячний рік поспіль.
Чай, пампушки, сирник.
Дякуємо вам, дякую усім гостям, які до нас завітали, гостям міста Львова, львів'янам і просто дякуємо абсолютно кожній і кожній людині, яка сьогодні сміялася своїми посмішками і допомогою своїм хорошим настрою.
Гарячий шоколад.
Мене звати Ярослав Федора. Дякуємо вам за те, що ви з нами.
А, Так, я дістаю сто гривень. Ви казали, по скільки? По п'ятдесят? Яке? Милко п'ятдесят п'ять гривень, таке шістдесят п'ять. Мені треба, ви казали, там де буде кориця, ванілька. Яке це? Отакі з завітушечками. Завітушечки, давайте мені тоді дві завітушечки. Зараз я даю.
Let's see this one.
Жені,
Язик довгий, руки ні.